Окей. Годину тому глічі випустили свою браузерну гру Glitch Karts на своєму сайті. І там трохи більше ніж за тиждень найшвидший гравець отримає якийсь містичний приз. Тож я хочу спробувати зіграти. І може перемогти, я не знаю. Так, у нас є Помні, у нас є Узі, у нас є Мел і у нас є Гвінівер. Ні, ну Узі ліпше буде, мабуть. Я типу, по цьому якраз таки. Так, це буде перша спроба. Такс. Circus Grounds. Так, це щось типу Маріо Карту. Дуже поганого. Старого якогось. Так, треба зараз. Ух ти ж, йомойо. Ух ти ж, йомойо. Що це за гівно?
Picture this.
Ага, це дріфт. Так, це використання приколдесів. Дріфт.
Oh, I'm sweaty. Who programmed that?
Ауч, йой.
Too bad. Good luck. Melee from Park Island. I'm sorry.
Абсолютно. О, йоу, let's go! <laughs> Ха-ха, клас! О, йой. А, воно по черзі дає суперсили кожному, я поняв. Такс. А, ні, я коротше, що взяв. Так, за мною Гвинівер. Так.
Oh, I hate it here!
Корн. <laughs> Окей, меми пішли. Так, просто буду кидати все це. Final lap.
Ага, це ось ці приколдеси, окей. Поняв вас. <clears throat>
Йоу, що це за гра?
Ну, гоночки типу Маріо Карту.
Йой, страшні гонки.
Ну, такий стиль.
Ой, а що це за фігня?
Стрьомні якісь гонки.
Це знайшов щось.
Що воно?
Не знаю.
І що так тормозить?
Та поняття не маю, що. Чому, але типу.
Це щось нове?
Ну та, щось таке.
Та справді схоже на Маріо Карт.
Є класні гонки, типу Mario Kart, Beach Racing, Beach Buggy Racing, ось так.
А, я поняв.
Вони а вони, скоріш за все, в тебе є навіть тут.
А, ну, мабуть, я не знаю.
А.
Ладно, лягайте спати.
Та будем лягати спати вже.
Ага.
Time trial, що таке time trial? А, це типу тренування. Я поняв.
Угу.
Ага, boost це нижнє, я поняв. Не, а якщо я хочу. Ладно, окей. Це boost. Як воно працює? Окей. Це теж дає бусти.
Забув.
Угу. Ага.
Мені це ого, ага, нічого не дає. Що відбувається? Чого ти з мачетами?
Це не мачете.
Що ти тоді хочеш сказати? Що це тоді? А?
Це клешні. Угу.
У нас є 8 годин, щоб поспати.
Чому 8?
Так каже телефон. І якщо захочемо, можемо спати більше.
Угу.
10. А телефон він розумний.
Зрозумів тебе, Мирошик.
Ще я поставив будильник. Ні-ні-ні, не на 7:10. На
На 9 буде досить.
9:10. Тобто мене просто запрошують на день народження, я маю бути готовим спати.
Окей. Усе.